В ефірі спеціальний інформаційний випуск телеканалу D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Ми розповімо вам про підсумки дводенного візиту предстоятеля Православної церкви України Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України на Дніпропетровщину. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Епіфаній вшанував пам'ять тих, хто віддав життя за Україну на Алеї Героїв, відвідав наших захисників у медзакладах області, відзначив нагородами захисників і медиків. Митрополит Епіфаній вручив церковні ордени керівникам оборонного та безпекового блоку Дніпропетровщини, які зібралися в обласній військовій адміністрації. Митрополит відмітив стійкість та мужність українського народу.
Ваше Блаженство, вітаю вас в першу чергу на Дніпропетровщині. Дякую, що ви знайшли змогу завітати до нас. Дякую, що знайшли змогу приділити нам час в цей достатньо тяжкий період часу.
Ми зібрались для того, щоб підбадьорити один одного в цей непростий час випробувань війною, тому що церква покликана надихати і духовно підтримувати, підбадьорювати для того, щоб ми далі вели цю наполегливу боротьбу, яка завершиться нашою остаточною великою українською перемогою.
Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідав поранених захисників у медичних закладах області. Він благословив воїнів і нагородив лікарів спеціальними нагородами Православної церкви України. Слово моїй колезі Маргариті Кузьменко.
Зараз ми знаходимося в обласній клінічній лікарні імені Мечникова, і поруч зі мною знаходиться генеральний директор лікарні Сергій Риженко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго здоров'я всім українцям.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалось?
Сьогодні блаженніший Єпіфаній відвідав поранених героїв в лікарні Мечникова. Він побачив самі важкі випадки, які доставляються до нас прямо з фронту. І лікарі Мечникова надають допомогу. За цей час ми вже виконали двадцять п'ять тисяч операцій і врятували десятки тисяч людей. Кращим нашим лікарям, медсестрам, лаборантам блаженніший вручив високі нагороди. Нам всім, абсолютно всім, потрібна духовна підтримка. Я пишаюсь тим, що блаженніший відвідав лікарню Мечникова і нас надихнув на перемогу і на подальшу працю.
Розкажіть, будь ласка, також ми знаємо, що ви давались також і нагороди.
Блаженніший вручив нагороди самим кращим молодим хірургам, травматологам, нейрохірургам. Вони дуже важко працюють, особливо вночі, п'ятдесят-сто операцій щодня лягають на їхні плечі. І владика відмічав всіх наших лікарів з великою шаною за те, що вони рятують життя наших захисників.
А скільки всього медпрацівників було сьогодні нагороджено?
Вісім, вісім кращих лікарів і медсестер було нагороджено, і ми сьогодні дуже, дуже вдячні всьому духовенству, яке підтримує і лікарів, і захисників, тому що ментальне здоров'я, воно на часі, воно важливе. І все потрібно робити, щоб людина, яка приходить рятувати інших, була в пошані.
А що особисто для вас, як для генерального директора цього закладу, означають нагородження ваших медпрацівників і вас особисто?
Це в першу чергу засвідчення поваги, великої поваги до лікаря, який жертовник, який все віддає заради життя інших.
Далі у нашому спеціальному випуску детальніше про візит предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Кам'янського розповість моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Блаженніший митрополит Епіфаній здійснив візит до Кам'янського. Тут він зустрівся з міським головою Андрієм Білоусовим. Благословив його на подальшу успішну роботу, а також відзначив церковними нагородами працівників Кам'янської міської ради.
І фотографи бачу. Вітаю вас. Бачите, у нас такі прекрасні жінки, які теж.
Щоб ви відчули тепло і доброту нашої домівки.
Да. У мене вже є ціла колекція, якраз буде до, до колекції. Мені теж нещодавно подарували такого ангела, так що воно вже. Дякую.
Ще важливо, я вважаю, для кам'янчан історична подія, бо тут дуже багато наших живих патріотів, дуже багато такого, перше, дуже багато воїнів звідси, багато воює. І вважаю, що сакральним є сьогодні наша зустріч тут, і є така важливою, важливою. І коли предстоятель нашої церкви благословляє і мешканців міста, і в доброму здоров'ї, дай Бог, до спільної перемоги. І вам дуже вдячні, ваше блаженство, що ви відвідали цей кабінет, поблагословили на успіх в справах нашого Андрія Леонідовича, всю команду, в першу чергу, ну і всіх, хто тут працює і здобуває цю перемогу кожного Божого дня.
Нагорода як видимий знак Божого благословення, так.
Так, видимо. Так що велика вам подяка за це, ваше блаженство.
Тоді разом до перемоги.
Спасибі велике.
Слава Україні!
Дякую.
Андрій Леонідович знав, коли треба зробити.
В рамках візиту до Кам'янського предстоятель Православної церкви України відвідав Центр психічного здоров'я та медичної реабілітації. Він звершив освячення цього закладу, поспілкувався та морально підтримав військових, які проходять там реабілітацію. Також відзначив їх церковними нагородами. Відзнаки отримали також і медичні працівники.
Доброго дня, отче. Вітаю, нехай Господь береже, дає силу. Тримайте.
Побожному народові нашому на супротивників подай, і
Дякую, отче. Благословіть, будь ласка. Бог благословить. Господь береже, дає силу.
Це Боже чудо. Це коли розривається сто п'ятдесят другий калібр, людина жива не зостається в принципі, тому що викопується яма, ну, мінімум три метри глибини.
Ага.
Всі зуби у мене були цілі, але всі корні були побиті. Я пробитий наскрізь. Людина геть пробита наскрізь може прожити більше семи годин до евакуації, до того міста, поки мене доставили до лікарні Мечникова. І тільки дякуючи Богу і лікарям, я на ногах.
Дай Боже здоров'я.
Да.
Бережи вас Бог.
Господь підніме ще й будете.
Я знаю те, що Бог.
Так.
Дивіться, ви робили вчора, да, вправи робили, і наш міограф показав, що одна із мишць працювати почала.
Да, да.
О, бачите.
Трошки-трошки імпульс, але стільки було щастя і у Дмитра, і у наших фахівців, тому що це перші, перший дзвіночок і ознаки того, що, дай Бог, все буде у нас добре.
Ознаки того, що да, буде. Добре. Обов'язково буде.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, блаженніший владико, благослови.
Ми вас вітаємо і бажаємо мудрості, мудрості від Бога керувати і успішно, щоб центр працював на благо
Дякую, дякую. Я велике дякую. Дякую. Дякую.
З днем народження ще раз.
Дякую.
наших українців.
Аплодуємо. Медаллю і хрест.
А реабілітаційний центр працює тільки два місяці, і він тільки відкрився. Тому фахівці, які у нас працюють, у нас психологи, у нас фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі Ф Р Л, терапевти мови та мовлення.
Це як для військових, так і цивільних.
Та як для військових, так і цивільних. Знаєте, емоції, ну, я, чесно кажучи, рідко плачу. У мене сьогодні день народження. І ви можете собі уявити в мій день народження такий візит, таке Боже благословіння і ще й відзнака. Ну, емоції перезашкалюють. Велике дякую всім, хто і молиться за нас, і підтримує нас заради перемоги.
І зараз не випадково, що перша леді Олена Зеленська займається якраз питанням ментального здоров'я, і це також, напевно, в унісон створено реабілітаційний центр, бо в цьому є потреба. Я відвідав практично всі госпіталі України, військові госпіталі, і реально бачив. От наведу єдиний приклад, коли я перебував у Львові, там є така створена лікарня Unbroken, незламні. І коли мене запросили до тих військових, які мають психологічні травми, то я побачив реально, що це важче, ніж отримані військовим поранення. Бо коли я спілкувався з молодими хлопцями, військовими, то відчув, що психологічна травма є дуже глибокою, і з нею треба працювати, можливо, навіть довше інколи, ніж це фізична травма. А потім я відвідав вже поранених, які втратили кінцівки. І один військовий надихнув мене. Він без кінцівок взагалі, але в нього бадьорий дух. Він посміхався, він жартував, йому поставлять біонічні протези, каже, я буду далі бігати, я буду, я повернуся воювати і так далі. А без фізичних ушкоджень військовий, він психологічно глибоко травмований, і це важко. І тому на вас теж лежить велика відповідальність. Тому ви маєте прекрасні умови, я б сказав, найсучасніші, європейські. Тому дай Бог вам сили, наснаги і терпіння в несенні цього нелегкого хреста. Бо це також хрест. Відповідальний хрест, який ви несете як лікарі, як медичні працівники. Тому я хочу висловити подяку.
Митрополит Епіфаній благословив міського голову Андрія Білоусова та ієромонаха Феодосія Алісова на добру справу – будівництво духовного центру Православної церкви України у Кам'янському. Також предстоятель нагородив Андрія Білоусова орденом святого Юрія Переможця. Митрополит Епіфаній відвідав волонтерський хаб митрополита Донецького і Маріупольського Сергія.
Ви робите велику справу, ви не опустили рук. Владика Сергій на чолі, втративши все в Донецьку, потім в Маріуполі. Але, як ми бачимо, що матеріальне – це не головне. Дякую.
Ми дуже вдячні йому за фінансову, моральну і духовну підтримку. Завдяки йому ми можемо надавати допомогу вимушеним переселенцям, людям, які залишили свої домівки з гарячих точок. І, до речі, більшість волонтерів нашого хабу є вимушеними переселенцями з Маріуполя і інших міст постраждалої країни.
Блаженніший митрополит Епіфаній подарував дітям солодощі, квіти, розмальовки та хрестики. Також відзначив нагородами представників волонтерського центру та захисників України, що виборюють нашу свободу. Маргарита Кузьменко, Сергій Толкач. Новини Д один.
Предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній в єпархіальному управлінні Дніпропетровської єпархії провів зустрічі з захисниками батьківщини, народними депутатами України, представниками української інтелігенції, представниками силових структур, меценатами, благодійниками та священнослужителями єпархії. Блаженніший митрополит Епіфаній відзначив високими церковними нагородами високоповажних гостей. Предстоятель Православної церкви України благословив кожного українського воїна.
Ми сьогодні, безперечно, радіємо, що ви відвідали стіни нашого центрального церковного офісу, нашої благословенної святої єпархії міста Дніпра. І сьогодні, безперечно, для нас важливий ваш, ваш візит, тому що це додає певних сил і воїнам, які тут представлені, і інтелігенції, і всім нашим вірянам, всім, всім театралам, всім людям, які тут сьогодні присутні, і всі потребують вашого благословення.
Боротьба триває. І невідомо, коли вона завершиться, але відомо, що вона завершиться нашою українською великою перемогою. Це головне. Ми приречені з вами на перемогу, тому і надалі будемо боротися.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Кудряшов Родіон Олегович.
Я думаю, я думаю, від е, Збройних сил України, від е, мого підрозділу, який я представляю, менше за все чекають слів, але більше за все чекають роботи і здобутків. Служу українському народу.
Молодший сержант Печерний Петро Миколайович. Орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня нагороджується старший сержант Бутенко Геннадій Вікторович. Орденом святого великомученика і цілителя Пантелеймона нагороджується Устименко Світлана Борисівна.
Ця нагорода всієї нашої великої команди офтальмологів, анестезіологів, які вертають зір, повертають нашим бійцям, цивільним постраждалим діточкам, повертають зір. Я Дуже схвильована такою подією, тому що е, така нагорода із рук блаженнішого митрополита Єпіфанія – це велика відзнака і велика е, така відповідальність.
Орденом святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня нагороджується Петровська Оксана Іванівна.
Дякую щиро. Служу, служу народу України. Я дуже вдячна за, за таку нагороду, яку я тримаю зараз в руках. І хочу сказати, що ця нагорода – це не тільки моя. Це нагорода нашого колективу Національного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Це, це нагорода моїх колег, які разом із священниками їздимо на передову, їздимо, маємо о, таке щастя допомагати, допомагати нашим бійцям. Ми волонтери, ми о, не тільки артисти, але артисти, артисти нашого, ну, скажу так, культурного фронту. І це також наш фронт, який ми ведемо разом з бійцями.
Рівноапостольної княгині Ольги нагороджується Зайцева Ірина Георгіївна.
Ми дуже вдячні нашій єпархії і свій фронт не здамо. Ні зовнішнього, ні внутрішнього ворога не залишимо. Телеканал D один отримав нагороду. Це нагорода для всього колектива за працю, за інформаційний свій фронт, за роботу кожного в колективі, і оператора, і журналіста, і монтажера, і інженерів, і редакторів. Це відзнака людей, які зараз під час тяжкої війни захищають Україну своїм інформаційним фронтом. Ми собі розуміємо, що є не тільки зовнішній ворог, а є і внутрішній. І отут ми стоїмо так, як стоять наші хлопці на передовій. Сьогодні ми дивились в очі, де немає сумніву, немає страху, немає жалю, є тільки одна надія на перемогу.
Для мене головна державна мета – це Обов'язково, щоб у нас була своя українська церква. Для мене тридцять років, я перед цим це сказала. Я з дев'яносто другого року сама так само біжала з Абхазії від того самого агресора, який сьогодні вторгся до України, не сьогодні, а в дві тисячі чотирнадцятому. І тому для мене це дуже важливо, щоб у нас, у українців, була своя українська церква, де я буду чути молитви українською, своєю рідною українською мовою, де я буду приводити своїх дітей і буду казати, що це наша українська церква. І я дочекалася, і я дуже сподіваюся, це про те, що було сказано, що після першого читання ніхто не затримається, і в другому читанні ми, як вол-, такі, знаєте, міцні, вже е, незламний український народ, все ж таки вирішимо сьогодні, що у нас має бути своя українська церква, і ми не дамо жодного міліметра своєї землі жодній іншій церкві, яка буде посягати на нашу незалежність. Саме я кажу про Московський патріархат.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Іванілова Яна Юрівна.
Прошу. Подяка. Спасибі.
Орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня нагороджується Павленко Микола Іванович.
Вітаю. Господи допомагає далі.
Від цього журналістського спільноти, скажіть, будь ласка.
Від імені нашої бригади подарувати вам третю окрему штурмову бригаду, подарувати вам прапор нашої бригади, скористатися нагодою і попросити вас благословення, щоб нас вистачало сили боронити нашу державу, щоб нас вистачало сили продовжувати далі здобувати перемогу і врешті-решт отримати цю перемогу.
Дякую. Такими воїнами я переконаний, що ми отримаємо перемогу. Дякую.
На пам'ять з цієї великої події, що сьогодні стільки нагороджених, на пам'ять дам така ікона до митрополії з Дніпра.
Це різьба? Дуже гарно. Дякую. На ваш
Блаженніший митрополит Епіфаній відслужив божественну літургію у храмі святих апостолів Петра і Павла, а також взяв участь в урочистостях з нагоди десятиріччя Дніпровської духовної семінарії. Подробиці знає моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Продовжуючи другий день свого візиту до нашого регіону, предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідав Дніпровську духовну семінарію. У семінарському храмі святих апостолів Петра і Павла блаженніший митрополит Епіфаній разом з духовенством звершив богослужіння, яке було відкрите для усіх мешканців. Тож це дуже знакова подія для усіх вірян, адже була змога помолитися за мир і Україну в одному храмі разом з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм. У цей день Дніпровська духовна семінарія відзначає десять років відновлення своєї навчально-просвітницької духовної діяльності. Після спільної молитви у семінарському храмі предстоятель Православної церкви України нагородив керівників та викладачів духовної семінарії, а також вручив відзнаки благодійникам та представникам духовенства. До урочистостей, присвячених десятиріччю відновлення духовного навчального закладу, також приєдналися і освітяни нашого регіону.
Архієпископ Дніпровський і Січеславський Симеон нагороджується орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня. Відроджена духовна школа робить дуже багато для нашої помісної Української православної церкви. Це завдяки вам, вашим старанням, вашим зусиллям, тому що без керівника, без архієрея неможливо було втілити цей хороший задум, щоб на теренах Південно-Східної України існував такий прекрасний навчальний заклад, який випускає достойних майбутніх пастирів нашої української церкви.
Я дуже вдячний ваше блаженство за таку відзнаку і, безперечно, для мене це, по-перше, неочікувано і дуже приємно. Але я надалі буду вірно служити нашій українській помісній православній церкві. Дякую вам.
Будуймо храм любові на берегах Дніпра. Хай кожен зрозуміє, Вкраїна нас одна. Хай морок розганяє сміх радісних дітей. І без війни хай буде життя усіх людей. Молю за землю, де зростав, щоб всі навчались в мирі жити. І кожен день, як Божий дар, давав можливість нам любити.
Пропоную послухати пряму мову предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія стосовно підсумків його візиту на Дніпропетровщину.
Я вже декілька разів відвідував Січеславщину, Дніпропетровську єпархію нашої помісної Української православної церкви. І сьогодні ми святкуємо десятиліття відновлення діяльності вже Дніпровської духовної семінарії, адже ми знаємо, що тут на теренах Січеславщини діяла свого часу Катеринославська духовна семінарія, тому Ми знаємо історію, але сьогодні ми святкуємо десятиліття відновлення діяльності. Було прийнято ще в тринадцятому році відповідне рішення, і воно не залишилось на папері, а втілилось в життя. Бо ми зараз бачимо справді успішний духовний навчальний заклад на теренах Південно-Східної України. Бо свого часу виникла потреба. В нашій церкві є багато навчальних закладів, академій, але в основному вони базуються на теренах Західної України. І тому виникла була свого часу потреба, щоб на теренах Східної України, півдня, також тут на місці був навчальний заклад, адже завжди є потреба у випуску добрих священнослужителів для Церкви Христової. То ми святкуємо десяту річницю відновлення діяльності Дніпровської духовної семінарії. Вчора ми мали радість зустрічі і відвідин наших новітніх героїв-воїнів і в військовому госпіталі, і в лікарні Мечникова, освятили в Кам'янському реабілітаційний центр для військових, нагороджували військових. Тобто це свідчить про те, що наша церква тут, на теренах Січеславщини, активно розвивається, розбудовується і утверджується. Адже всі ми хочемо бачити, щоб в Україні була єдина православна церква, щоб всі православні українці згуртувалися у великій родині Православної церкви України. Цей процес незворотній, він відбувається повільно, поступово, але в кінцевому результаті, я думаю, що всі об'єднаються, і ми, всі українці православні, в єдиній церкві, єдиними устами, єдиним серцем будемо прославляти нашого Бога, дякувати Йому за всі благодіяння, служити інтересам нашої церкви, української держави і все робити для того, щоб наближати нашу спільну перемогу. А наближення нашої перемоги, звичайно, що залежить від успіху кожного із нас, від успіху громад, від успіху єпархій. Тому і надалі будемо гуртуватись і робити все від нас залежне для того, щоб жити в своїй єдиній українській державі, молитися в своїй визнаній канонічній українській православній церкві.
Це був спеціальний випуск телеканалу D один про візит предстоятеля Православної церкви України Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України на Дніпропетровщину. Ну а я з вами на цьому прощаюся. Бажаю вам спокійних та тихих вихідних і побачимось на телеканалі D один. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!